Протокол із заявками команд між собою наразі зустрічаються. Подвійний удар по сигналу. Кот. Скидає під удар. Пробиває Зоря і ринувся просто зараз. Виходить до Сидорова і зустрічний випад від White City. Двічі пробиває Павло Кот. Спершу голкіпер на заваді. Перепрошую, Олександр Зоря. Він зараз на підбиранні. І на номера 3 Олег Фієнко на десятку грає, той пробиває. 10-й номер Олександр. Передача від четвірки коміків. White City відповідає. Чередниченко на Кота. Простріл. Простріл через Кукіля. Кукіль центром. І доходить зараз між до Івана Нечепа. Він чіпляється. Гордєєв. Гордєєв пробиває, добивання буде. Коміки виходять вперед всередині першого тайму. 1-0. Вадим Гордєєв стає автором цього забитого голу. Точніше, партнери, певна річ, від Івана Нечепи чекають виключно забитих голів. Зрештою, саме він є найкращим у поточному розіграші і насправді має дуже-дуже пристойну статистику забитих голів. Другий тим часом влітає у ворота White City. Впродовж фактично хвилини, навіть менше. Номінальні господарі 2-0. Збірна коміків 2-0.
Yeah. They were sleeping, they were snooze on me. I was dreaming about what food to eat.
Блокує його передачу Мартинюк.
Why they sleeping, why they snoozed on me?
Зоря.
I was seizing opportunity.
Зоря. Зоря. Правим флангом почав рухатися з м'ячем і Нечепа вже фол з його боку.
They don't know what to do with me. I keep going hard like I'm in puberty. Rebellious in my blood, there ain't no ruling me. Coming for the top, this is a mutiny.
Зоря повертає на партнера, який розіграв штрафний. Закидання до штрафного майданчика. Забирає до рук Андрій Євенчук і вкидає наліво точно. Нечепа, Нечепа, Нечепа і збиває його Олександр Зоря. Олександр Зоря збиває Іван. Покаже реф жовту картку Олександру Зорі. Зоря. Нечепа біля м'яча і пенальті він не заб'є. Не заб'є Іван Нечепа. Від голкіпера White City. Удар! White City, 14-та хвилина. 2-1. White City відіграє один гол. В нашому чаті, до речі, колектив, який щойно розіграв із центрального кола м'яча, підтримує Ілля Дерменжі. Кутовий Олександр Зоря розігруватиме для White City. Кот зліва є. Не влучає. Небава продовжують пресингувати. Вайсеро. Вайсеро. Нечепа це вкидання перехоплює. Нечепа. Нечепа. Його прострільна передача. Гордєєв. Голкіпер закриває ближній кут. І зараз уперед Чередниченко чи Євенчук. Чередниченко проскочив. 2-2. Чередниченко. Олександр зрівнює. White City відіграється із 0-2. Коміки розіграли із центрального кола. Хвилина першого тайму. Кот. Кот і п'ята. Чередниченко. Перед ним лише голкіпер. Участі збірної коміків та колективу White City. Після першого тайму рахунок нічийний 2-2. Гордєєв, 87-й номер. Чим створив перевагу для коміків у два сухі м'ячі на 11-й хвилині. На чужу половину забирає голкіпер збірної коміків. Андрій Євенчук вкидає. Сергій Кукіль приймає. Сергій Кукіль опиняється на центр. Фененко на перехопленні. Фененко, він продовжує розганяти цю атаку. Зараз опиняється на газоні і нарешті пауза. Нечепа виконує. Стандарт пробиває. Вайсе. Лише він, лише Антон Антоненко віддавав результативні передачі на Голигієнка та Чередниченка. Центр. Гієнка випереджає Кукіль і вже котить він на Нечепу. Момент. Іван Нечепа знову не забиває, грає Вайсеро. Сидоров. Зоря зачепився. Скидав під удар Коту. Сергій Кукіль перший на м'ячі. Зараз він розвиває відповідь 3-2. Сам пробиває Сергій Кукіль і забиває гол. Сергій Кукіль.
У ближню 9 м'яча спрямовує Сергій Кукіль, і від стійки м'яч летить у сітку. Останнім часом щось призвичаївся Сергій Кукіль забивати в R-CUP Грас. Небава. Назад і у другий темп Кукілю. Сергій. Ще одним зараз виконавцем колективу коміків. Кукіль знову. Кукіль з лівої. Тут просто дають бити зараз. White City. Кот розігрує Антоненко. Чередниченко віддав у центр. І тут моменту. Гієнка знову виручив. Кот. Пройшла передача на Чередниченка. Скидка. Скидка. Не точно. Із центральної зони низом. До карної зони віддавав. Через передачу під удар. Кот б'є. Кукіль розігрує, віддаючи на Мартинюка. І коміки. Нечепа зараз для коміків перехоплює для своєї команди. Іван Нечепа здійснив ривок на чужу половину поля. Іван Нечепа з-під суперника пробиває, влучає в показує аут. White City розігрує швидко, швидко за бокової блакитно-білі. Чередниченко. Чередниченко. У фолу не було проти десятки. White City. Коміки відповідають. І 3 в 2 тут вихід. Нечепа. Мартинюк. Вийшов голкіпер. Мартинюк це бачить. Він ось. Кукіль. Сергій. Голкіпера не переграє. Вайсеро. Вайсеро. Кукіль грає головою першим по м'ячу. Забирає. Євенчук забирає голкіпер коміків. Вкидає у гру. Кукіль спробує розігнати зустрічну атаку. Зараз між двох тут він протиснувся. Простріл. Рикошет. М'яч 2-3. Передача тут на Зорю. І Олександр Зоря паузу витримав. Зробив кутовий для своєї команди. 14-й номер колективу White City. І до штрафного майданчика накриває м'яча голкіпер. Євенчук кидає там порожні ворота, але виграє, виграє.